Оскільки рішення про війну було ухвалене в супервузькому колі, я, наприклад, там думаю, що гадаю, що Лавров не знав про те, що буде війна. Ну, навіть так. Тут моє, моє, моя думка. Да. Е, і якщо щось було ухвалено в супервузькому плані, колі, а ти про це знаєш, то будь-яка е, детальна інформація про те, що саме ти знаєш, дозволить вирахувати джерело, тобто від кого ти знаєш. Тобто, можливо, переживали за джерело цієї інформації всередині Росії, або виявити, в принципі, свій доступ до якихось ліній комунікації, які Росія вважала захищеними. От. Тут питання в іншому, а що, що було зроблено, щоб, власне, допомогти Україні, щоб запобігти цій війні партнерами?
Санкції.
Ну, які санкції? Нічого не було, ніяких санкцій.
Хіба що?
Ми просили санкції, ми просили превентивні санкції. Їх не було, тому що це буде ескалація. Ми просили почати мас- масоване постачання зброї. Ну, масованого постачання не було, бо це буде ескалація. Ну, це історія всіх розсудить. Насправді, чи, чи могло бути зроблено більше всередині країни і зовні партнерами для того, щоб підготуватися, запобігти вторгненню або... Та ні, якщо чесно, я думаю, що там вже не можна було йому запобігти, а можна було тільки його відстрочити в часі трошки ще, щоб виграти час, підготуватися краще. Ну, це можна було. Але партнери, на жаль, тоді, ну, не зробили майже нічого, щоб нас реально сильно, ну, реально посилити на, напередодні вторгнення.
Що вам казав Джо Байден? За два дні до повномасштабного вторгнення ви були в Штатах, у вас була зустріч із Джо Байденом, була опублікована фотосвітлина, де ви в масках. Скажіть, ваша перша реакція на те, що сказав Байден, що вам тоді він сказав і як взагалі відбулася ця зустріч?
Це була надзвичайно важлива зустріч, надзвичайно тепла. І вийшовши з кабінету, я зрозумів, та ні, ще в кабінеті я зрозумів дві речі. По-перше, що у нього на столі лежить яка папка, в якій чітко написано, що Україна загине. Ну, тобто вся його машина розвідки, військові, політичні аналітики, там, Ц Р У, всі були одностайні, Україна загине. Друге, що, і друге, що він не просто своїм мозком, не, не просто подумки, він і своїм серцем дуже за Україну хвилюється, ну, переживає, і він зробить все для того, щоб а, залишитися з тим, що залишиться від України. Тому ж були ці всі історії про уряди в екзилі, що хтось має продовжити боротьбу, нам потрібна легітимна влада, там, українська легітимна влада. От. Тому те, що це Джо Байден, це нам, нам надзвичайно пощастило, що на момент повномасштабного вторгнення президентом США був Джо Байден. Тому що це єдиний президент Сполучених Штатів Америки з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, для якого Україна – це не просто точка на карті, а точка в його серці. І він, ну, дуже перейнявся нашою, нашою долею. Ну, так я і вийшов. Я зрозумів, що все вже, якби, всі висновки зроблені. А, ну і поїхав додому воювати за те, щоб всі аналітики Сполучених Штатів Америки помилилися в своїх розрахунках щодо України.
Про інші зустрічі, якими були ваші не найважчі, а найнеординарніші зустрічі, які вам запам'яталися, тому що ми, українці, бачили, так, в двадцять третьому році приїжджав Ентоні Блінкен, ви перебували в Макдональдсі, спілкувалися, потім у двадцять четвертому році Ентоні Блінкен теж прибув до Києва, ви мали зустріч в Ветерано Піца в піцерії. Що вам, які вам ще зустрічі запам'яталися, які українці не бачили, про які українці не знають, можливо, за атмосферою, за місцезнаходженням, ну, які були дипломатичні, так, але вирізнялися чимось?
Тоні був, Тоні Ентоні Блінкен є великим другом України. І всередині американської адміністрації, коли у них були ті чи інші дискусії робити щось, чи, чи може Вашингтон щось зробити для України, він завжди був адвокатом «можемо» і «маємо». І це людина, яка дуже багато зробила для того, щоб в Вашингтоні були ухвалені важливі рішення щодо постачання зброї, щодо санкцій, щодо там фінансової підтримки і тому подібне. В Макдональдс ми ходили не просто так, а тому що, як, тому що він відіграв роль у поверненні Макдональдса в Україну. Тому що коли я зрозумів, що в Україні не працює Макдональдс, то я його запитав, кажу, а власне чому? Ну, я розумію, що в Росії немає Макдональдса, що вони страждають, а що наші люди повинні страждати? Адже це навіть там не про бургери і не про пиріжки з вишнею, а про сигнал світовому бізнесу. Бо якщо в країні не працює Макдональдс, то будь-яка інша міжнародна компанія дивиться і думає, ну а чому мені тоді йти, якщо навіть ці ще не повернулися.
Тому це не було про їжу, точніше, це було і про комфорт, щоб повернути якийсь мінімальний комфорт українцям, але це був також, було також про сигнал бізнесу західному, що треба повертатися в Україну. І я це питання порушив з Тоні, він включився, Макдональдс повернувся, і ми відзначили це повернення походом туди. Ну, ветерану було просто, тому що це була, був сигнал підтримки українських, українських ветеранів. Та най, якісь особливі моменти переговори з іншого характеру, вони діляться на дві категорії. Перша – це локація, формат, а друга – це, власне, зміст. Ну, за змістом у мене були розмови, які мені здавалося, що мене вже нічого не може вивести з рівноваги, але там з міністром закордонних справ однієї латиноамериканської країни, ну, чесно, я просто ледь не, прямо на зустрічі ледь не послав за російським, за російським кораблем.
А що було причиною?
А, ну, тому що сидить люди, ну, українці теж мають просто розуміти цей момент, що м, те, як ми бачимо війну, це одне. Те, як країни там найближче до нас бачать, це інше. А те, як бачать це там в Африці, в Азії, в Латинській Америці, це взагалі інша планета. Коли ти сидиш і тобі починають розказувати абсолютно серйозно, що ми за вас, ми вам так співчуваємо, але от ми щиро віримо, що треба просто перестати постачати вам зброю і війна закінчиться. Ну, от, і що, ви знаєте, Росія зробила помилку, звісно, але ж, в принципі, Росія – це добра, позитивна країна, яка багато добра нам всім зробила. І давайте якось знаходьте порозуміння, або там ви ж два слов'янських народи, і ви воюєте через те, <clears throat> і вас змусили між собою воювати. Коли ти це все слухаєш в такому концентрованому пакеті від міністра закордонних справ іншої країни, ну, це були такі три-чотири розмови, чесно кажучи, коли конкретно хотілося послати. А по локації е, е, відкрию, можу, те, що не було, не було, не було публічно, але е, коли міністром закордонних справ е, Укра... Великої Британії був Джеймс Клеверлі, і він приїхав з візитом до Києва, це був двадцять третій рік, то ми завершили переговори, там всі програми відкатали, і я його покликав в вже так годині о десятій вечора в один київський бар.
Але це був не просто бар, а це бар, власниками якого є е, дуже відомі в Україні волонтери, які збирають гроші на, ну, великі суми грошей на підтримку армії. І ми прийшли в бар, налили собі по склянці віскі, і там відбулася зустріч його з українськими волонтерами. Ми випили помірковано, але це була дуже важлива розмова, тому що він вийшов, коли він вийшов з цього бару, він сказав: Дмитре, українці незламні. От. І я переконаний, що це був результат не віскі, а саме спілкування з, з нашими людьми, тому що ти на поверхні, на, ну, тоді оці блекаути були, там обстріли всі, війна. І він, ти спускаєшся в підземелля, сідаєш з людьми, які попри все, попри відсутність світла, води, розказують тобі, що от ми робимо це, ми будемо робити ще це, це, це. І вони встигають і вести свій бізнес, і допомагати армії. Ось це був розрив і випивати, і працювати. Це був такий розрив шаблону, що називається. І Джеймс потім надзвичайно перейнявся цією історією. Я знаю, що він потім якраз наводив це як цей візит, як приклад, наскільки є незламним український дух і наскільки ми встигаємо все робити одночасно.
Дмитре, ще про переговори. Ви сказали на початку, що найважчі переговори були з одним з представником від азійських країн. Проте ви в одному з інтерв'ю казали, що найважчі переговори – це тоді, коли хочеться заїхати по обличчю
Так тоді і хотілося.
тій, тій людині.
Да, да.
Та і ще заїхати по обличчю хотілося Лаврову, міністру закордонних справ. В Анталії в двадцять другому році це була зустріч. Як організована була зустріч, в якій обстановці вона була, про що говорили конкретно, якою була тема? І чому вам захотілося тоді заїхати по обличчю? Ну, відповідно, просто так хочеться заїхати, коли ти бачиш такого персонажа. Але що стало приводом?
Ні, розумієте, там була е, дуже висока ціна е, будь-якої помилки, будь-якої, найдрібнішої. Тому на момент, коли я увійшов в кімнату переговорів, я вимкнув всі емоції. Абсолютно. Ну, і увімкнув їх тільки вийшовши. Тому що в такій ситуації ну, емоція зіграє проти тебе, вона зробить тебе слабшим. Це були, напевно, єдині переговори в моєму житті, які я провів як машина. Тобто просто штучний інтелект, повністю сфокусований тільки на обробці інформації, калібруванні своїх слів, повністю позбавлений, позбавивши себе будь-яких емоцій.
А йому це навпаки не вдалося зробити. Він не почував себе впевненим і ну, продемонстрував, скажімо так, свою, знаєте, як кажуть, не такий страшний вовк, як його малюють. Це був, це був момент, до речі, після якого я усвідомив, що, безумовно, Лавров є сильним дипломатом, але не настільки сильним, як звикли про нього думати, що він там якась просто ідеал, ідеал диплом, дипломата топ-рівня. Він, у нас було дев'ять людей в кімнаті, без ЗМІ, без, ми сиділи три міністри, я, Лавров, турецький колега Мевлют Чавушоглу. У кожного з нас було по дві людини поруч. От, ми все відпрацювали. <clears throat> Саме тоді я зрозумів, що він на той момент, ну, він не знав про початок війни, найвірогідніше, скажу так, і не впливав на ті рішення, які ухвалювалися. Можливо, зараз це змінилося, у них там якось вирівнялося, але е, я... Там був такий епізод, він каже, я кажу, давайте зробимо, домовимося про хоча б двадцятичотиригодинний коридор з Маріуполя, бо це все відбувалося на тлі облоги Маріуполя. А він каже, ці питання мають вирішувати військові. Кажу, давайте зараз подзвонимо, кому треба. Він... І кажу, давайте от я можу взяти, подзвонити зараз міністру оборони, а ви своєму міністру оборони подзвоніть. Це не в моїх повноваженнях. Кажу, ну міністри закордонних справ мають повноваження обговорювати все, що завгодно. Давайте президентам нашим подзвонимо. Він там щось фиркнув і відмовився дзвонити. Хоча я реально був готовий дзвонити тоді Резнікову або президентові, і, ну, щоб все це, все це узгодити. От. За цим всім турецька делегація, за конкретно цим обміном, пінг-понгом спостерігала з великим, з великим захопленням. Зрештою, Лавров просто показав, що він не здатен, що він не може наважитися подзвонити своєму керівництву, щоб вирішити якесь питання. І що він взагалі не налаштований на вирішення будь-яких питань. І це зняло, ця конкретна ситуація зняла, ну, турки це побачили, вони все зрозуміли, хто є, хто є ким і хто у кого яка мета. У, у Лаврова однозначно була мета виступити просто димовою завісою для війни, такою імітацією дипломатії.
От. Моя мета була якраз вирішувати конкретні проблеми і берегти життя українців, ну, і намагатися зупинити війну. Е, тому, ну, от якось так це все і пройшло.
Ну, очевидно, що Лавров показав обличчя російської дипломатії на Бріксі, тому що поширилося відео, як Лаврову, по-перше, стали на ногу, потім він длубався, колупався в носі під час того, як Путін говорив якусь з промов, і це все розлетілося по соцмережі. Ось дійсно обличчя того, що ми називаємо російською дипломатією, так званою.
Дивіться, тролінг і в дипломатії це, в принципі, штука правильна і нормальна. І там це гигикання, егегей, там ці е, солдати російські, які викликають там е, тролінг, да, там, від солдата російського до Лаврова, якого хочеться потролити, це нормально, коли люди хочуть потролити, випустити пару там емоцій. Але е, Росія – це дуже серйозний ворог. Будь-яка війна – це війна двох систем. І ми можемо скільки завгодно тролити Лаврова і російських там генералів, які мають кумедний, кумедний вигляд, але потім ти читаєш новини з фронту, і ти розумієш, що російська система працює. Працює страшними для себе втратами, перемелюючи там життя людей, їхніх, наших землі. Система працює. Тому я би, я не проти тролінгу як такого, але я би більше фокусувався на тому, щоб Україна побудувала систему, здатну вперше в історії зупинити Росію. Ось над цим всім ми маємо бути, на цьому маємо бути сфокусовані. Про те, як українська дипломатія е, поставила на місце російську дипломатію, та можна розказувати безкінечно. Це дуже багато прикладів, коли ми їх тягали по столу в різних місцях і змушували вмиватися власними там саплями і сльозами. От. Е- але ж суть не в цьому. Суть не в тому, щоб ми сиділи і розказували, які ми круті. Суть в тому, щоб перемогти. І тому я завжди кажу, що не треба занадто захоплюватися цими історіями про недолугу, про недолугу Росію. Треба працювати щодня над створенням системи української держави, яка здатна вперше в історії зупинити Росію. Де зупинити, як зупинити, це вже інші, інші питання. Тому що Це не війна людей, це війна двох систем. І ми маємо, якщо ми хочемо вижити, ми маємо цю систему побудувати. А рішення для побудови цієї системи, ще раз наголошую, вони насамперед всередині України. В боротьбі з неефективністю, несправедливістю, з корупцією, якоюсь недолугістю, роз'єднаністю. Оці всі, оцима всіма проблемами треба щодня займатися, щоб стати сильними. Бо наша внутрішня сила – це наш єдиний шлях. Якщо ми все делегуємо партнерам, цю джерело сили будуть, буде в партнерах, то зрештою доведеться слухати, виконувати те, що скажуть партнери. А, на жаль, історія України свідчить про те, що це нічим добрим для України ніколи не закінчується.
Дмитре, на сам кінець, оскільки про курйози згадали, то ви на Мюнхенській безпековій конференції мем створили український, ви затягнулися цигаркою в прямому ефірі, ви не почули, як до вас звертається ведучий, якісь були проблеми зі зв'язком, ймовірно. Що тоді сталося? І після цього дійсно дуже багато було мемних картинок про те, що Дмитро Кулеба виглядав як гангстер із фільму Гая Річі і не тільки. Як ви відреагували на це і якою у вас, можливо, є у вас найулюбленіший жарт стосовно цього приводу?
<laughs> Та ну це була, слухайте, я був на зустрічі з міністрами закордонних справ групи семи. Ми провели перемовини про зброю, насамперед говорили. Виходжу з зустрічі, мені кажуть, треба зробити інтерв'ю. Я приходжу, там в дворику стоїть камера, я кажу, скільки в мене є часу? Вони кажуть, ну десять хвилин, ми ще тут монтуємось. А я розумію, що це мої десять хвилин викурити свою сигарку. От. Я хочу всім сказати, що куріння – це зло, це небезпечно для вашого здоров'я. А, ну, а я хто? А я, би, я ж не без гріха, правильно? От. Я думаю, покурю. Я стою собі і курю. От. І тут журналістка, давайте, давайте, давайте швидко, зміна графіку, заходимо в кадр. <clears throat> А так склалося, що оскільки я починав курити сигари, коли був бідним студентом, і це було дуже для мене дорого і дуже важко дістати сигар, то в мене виробилася звичка докурювати, вибачте, до, там, до самого крайнього, коли вже пальці обпікає. Да, ну, така звичка, вибачте. От. Ну і тому, коли мене покликали в кадр, я дивлюсь, що там ще є що курить. Я собі взяв і в руку це все приховав. Ну, все, і стою, зробив інтерв'ю, і ну, все закінчилося. А я собі і, ну, а вийшов, ви, ви, і закурив, а виявилось, що воно не закінчилося. Слухайте, ну ми ж всі живі люди, це ж, да, всі. Тому я поставився до цього абсолютно спокійно. Мені головне, що е- Мій син сказав, що в принципі TikTok, Instagram зацінив, зацінив позитивно цей епізод. От, якщо моєму синові за мене не соромно, то я щасливий. Для мене це головний критерій. Ну і, власне, він мені надіслав один з мемів, які, які з'явилися на цю тему. От, там, де спочатку я затягуюсь, а потім начебто я передаю сигару далі, там змінюється кадр з реп-концерта, і там відомому одному реперу дають, дають, <laughs> дають покурити. Це було смішно.
Там ще була картинка, як ви начебто підкурюєте російський літак, ну і потім він летить додолу.
Ні, ну це ж все нормально, це, це життя. Я, я вважаю, що людина повинна завжди бути собою. Бо так і іншим краще зрозуміти реальну вартість цієї людини, хто він і що він, або вона. От, а якщо ми будемо постійно імітувати з себе досконалих, безгрішних людей, ну, насамперед це означатиме, що ми брешемо всім довкола. А я завжди був категорично проти брехні. Я вважаю, що якщо ти, людина має бути собою, і друге, ніколи не займайся тим, у що ти не віриш. Тому коли мене запитували як міністра, чи, чи дійсно я вірю в перемогу України, я абсолютно щиро завжди казав, що ну, так якби я, якби я не вірив, я би просто не робив цю роботу.